Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати.
Синє небо, верхня смуга, жовте поле, нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий.
Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер і нікому не скорився.
Пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай ще малі, держава наша, вільна Україна.
З часів далеких відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім кольором цвіте. Він символ незалежної держави.
Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не зломити.
Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні житні мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива. Це знамено рідне, злото й синіва.
Прапор наш не битва, не рушничний дріб, по горі молитва, по долині хліб.
Прапор — це державний символ. Він є у кожній державі. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави.
Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаємо. Він святиня, знають діти.
Прапор в світі маєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українським в Україні.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор, високо несім, хай він, уславлений, квітне усім.
Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита з нього золото ллють. З жита й волошок наш, наш прапор ясний, з неба і сонця, мов день весняний.
Високі, урочисті небеса тримають гордо прапор України, немов би хочуть світові сказати, що ми народ великий і єдиний.
Знамено не згоріло у вогні, відбився теплий колір золотавий, щоб прославляти далі у борні могутність незалежної держави.
Небесну стяг узяв собі блакить, як символ чистоти мого народу. Хай жовтий із блакитним майорить, хай бачить світ, що ми всі за свободу.
Хай лопотить крилом, неначе птах, наш прапор в піднебесі батьківщини. Тримаймо, браття, міцно у руках, і суще, і грядуще України.
Прапор вільної країни.
Це прапор міста і села, це прапор моєї батьківщини і вічності добра. Прапорець, що я тримаю, в мене єдиний прапорець, що в мене є, символ України. Нема в світі між святого і не буде ніколи найкрай неба голубого над пшеничним полем. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жито, в ньому золото льють. З жита волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Ми підем містом гуляти за руку під вільним небом, між вільними людьми. Вони посміхаються, такі щасливі, дарують тепло, як і ми. На вулиці сонячно, одягаю окуляри, заснули під небом, гуляли, гуляли. Добрий ранок, прокидайся, ми вдома. Обійму і знатиму, що завтра все буде добре. Добре. Сміливість має два кольори, це знає кожен і дорослий, і малий. Весь світ знає, вільні та щасливі синьо-жовтий. Це сміливість, сміливість має два кольори. Це знає кожен і дорослий, і малий. Весь світ знає, вільні та щасливі синьо-жовтий. Це правда, це воля, це чесність, доброта, це мудрість, це мужність і мамина сльоза. Це пісня, це слово, природи кожен звук, це мова, гордість і серця стук. Сім'я, дім, калини цвіт, це кухня, де тато щось готує на обід. Дитинство, дружба, перше кохання, там, де ми одного разу закохалися востаннє, де є своя думка, не буває зайвих розмов, де ми співаєм червону руту знов і знов, де за своїх до останнього боротися будем, свою історію і предків не забудем, бо де б не билось українське серце, там живе Україна. Понад усе, там, де герої твої друзі і ті, що не вмирають, це синьо-жовтий у серці палає. Сміливість має два кольори, це знає кожен і І малий, весь світ знає, вільні та щасливі синьо-жовтий. Це сміливість, сміливість має два кольори. Це знає кожен і дорослий, і малий. Весь світ знає, вільні та щасливі синьо-жовтий. Це сміливість.